Про події війни говорить СтратКом. Протягом минулої доби відбулось 129 бойових зіткнень. Авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 12 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 11 артилерійських систем, 2 пункти управління, 1 засіб ППО, а також 2 станції РЕБ російських загарбників. Зниження бойової активності фіксується на півночі України. Про це в ефірі Суспільного повідомив речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ» Вадим Мисник. За його словами, це результат успішних дій сил оборони на цьому напрямку, які виявляють та знищують ворожі стаціонарні системи РЕБ, техніку та наносять удари вглиб російської території.
Більшою загрозою залишається саме застосування потужних ударних безпілотних літальних апаратів, бо ділянка кордону дуже величезна по своїй довжині, це майже 1000 кілометрів в нашій зоні відповідальності, Чернігівська, Сумська частина Харківської області. Ворог міняє напрямки, маршрути, висоту, системи застосування безпілотників. Тож ми намагаємося на всіх рівнях, на всіх рубежах в повітрі знищувати. Справжня боротьба за повітря триває, але ж є і збиті дрони, які падають, і іноді на житлові будівлі. Також ворог поцілює і об'єкти критичної інфраструктури.
Як повідомили в повітряних силах, у ніч на 17 лютого противник атакував Україну, запустивши 147 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на першу половину дня підтверджено збиття 83 ударних БПЛА, 59 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Найгарячіші події розгортаються на сході країни в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». На Харківському напрямку противник атакував позиції сил оборони у Вовчанську, зазнав втрат, відійшов. На Куп'янському напрямку підрозділи російської армії намагалися прорвати нашу оборону біля Петропавлівки, Загризового та Піщаного. В напрямку Богуславки противник атакував із застосуванням двох бронемашин. Одна ББМ знищена внаслідок підриву на мінно-вибухових загородженнях, ще одна в результаті вогневого ураження. Десант знищено. За повідомленням ОСУВ «Хортиця», на Лиманському та Покровському напрямках погіршення тактичного положення українських військ не допущено. На Краматорському та Торецькому напрямках тривають бої в міській забудові Часового Яру та Торецька. Для проведення наступальних дій біля Васюківки противник намагався доставити особовий склад на авто та мототехніці. Колона з 10 мотоциклів та одного автомобіля була знищена разом з особовим складом. Українські воїни тримають оборону, знищуючи переважаючі сили окупантів на Новопавлівському напрямку. Так, в районі Костянтинополя наші воїни знищили 6 ворожих багі та 3 мотоцикли. Біля Новосілки один танк та 2 ББМ. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1530 осіб.
вбитими та пораненими. Крім того, українські воїни знешкодили 16 танків, 52 бойові броньовані машини, 37 артилерійських систем. Воїни 3-го окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго провели успішну операцію знищення ворога в їхньому тилу. Як розповіли у полку, у ході аеророзвідки на одному з напрямків оператори БПЛА виявили скупчення ворога в одній із будівель промислового підприємства. Тактична група оперативно висунулася до об'єкта, зайнятого ворогом, та провела зачистку приміщення. Воїни ССО утримували позиції протягом 2 діб.
День номер 2. Ми в тилу наносимо максимальних втрат. У нас втрат 0.
Внаслідок інтенсивних бойових дій на території спалахнула пожежа. Група операторів ССО успішно відійшла на броньованих автомобілях «Хамві». У результаті блискавично виконаного завдання операторами ССО знищено 23 окупанти, 10 в будівлі та 13 довкола неї. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що готовий ввести британські війська в Україну для забезпечення виконання будь-яких мирних угод. Про це він написав у авторській колонці для видання «Телеграф». Великобританія готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України. Це включає подальшу підтримку українських військових, яким Великобританія вже щорічно виділяє 3 мільярди фунтів стерлінгів. Це також означає готовність і бажання зробити внесок у забезпечення гарантій безпеки України шляхом розміщення наших власних військ на місцях, якщо це необхідно. Я не кажу це легковажно. Я дуже глибоко відчуваю відповідальність, пов'язану з потенційним нанесенням шкоди британським військовим. Але будь-яка роль у допомозі гарантування безпеки Україні допомагає гарантувати безпеку нашого континенту та безпеки цієї країни, написав очільник британського уряду. Кір Стармер впевнений, що забезпечення міцного миру в Україні має важливе значення для стримання Путіна від подальшої агресії в майбутньому. Але і цього замало. Британський прем'єр-міністр впевнений, що Європа та Сполучені Штати Америки повинні продовжувати тісно співпрацювати в безпекових питаннях. Окрім того, Європа повинна зробити ще більше, щоб задовольнити вимоги власної безпеки. Ми повинні показати, що ми справді серйозно ставимося до власного захисту та готові нести власний тягар. Ми говорили про це надто довго, і президент Трамп має рацію, вимагаючи, щоб ми це почали робити. Як європейські країни, ми повинні збільшити витрати на оборону та взяти на себе більшу роль в НАТО, додав британський прем'єр. Охочі приєднатися до сил оборони, які відгукуються на вакансії через сервіс рекрутингу у застосунку «Резерв Плюс», найчастіше обирають військові професії за такими напрямками, як штаб, БПЛА, IT, транспорт і піхота. Про це розповіла заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Наша мета – запропонувати користувачеві у сервісі рекрутингу найширший спектр вакансій та напрямів, які існують у силах оборони. Теза про війську потрібні всі не втрачає своєї актуальності сьогодні, бо кожна професія здатна принести користь та збільшити спроможності війська, зазначила заступниця міністра оборони України. Нагадаємо, сервіс рекрутингу запустився в застосунку «Резерв Плюс» у жовтні минулого року. Завдяки співпраці з платформою працевлаштування LobbyX сервіс пропонує один з найбільших переліків відкритих посад у силах оборони – понад 6 тисяч. Зафіксовано вже понад 50 тисяч відгуків на ці вакансії. Вакансії містять детальний опис, інформацію про бригади, їхнє командування, досягнення та згадки про них у ЗМІ. Процес вибору вакансій зручний, є фільтр, який допомагає шукати оптимальні пропозиції за вибраними критеріями. Інтуїтивний інтерфейс дозволяє швидко сортувати вакансії, натиснути плюс, щоб зберегти пропозицію для подальшого ознайомлення, або мінус, щоб відхилити. Росія збільшує кількість дронів, якими вона щоночі атакує Україну. Якщо тиждень тому в ніч на 11 лютого вони запустили 124 БПЛА різних типів, то зараз в ніч на 18 лютого їх було вже 176. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття 103 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у 12 областях. 67 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Тим часом на землі ворог продовжує накопичувати сили і засоби для подальших атак. Українські захисники наносять загарбникам значних втрат в живій силі та техніці. За минулу добу на фронті відбулося 139 бойових зіткнень.
На Харківському напрямку ворог двічі марно намагався просунутись у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу, що минуло, відбулося 10 атак російських окупантів неподалік Петропавлівки, Глушківки, Загризового та в напрямку Новоосинового. На Лиманському напрямку ворог атакував 6 разів поблизу Зарічного та Ямполівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили атаку противника у районі Білогорівки. На Краматорському напрямку російські загарбники вчинили 6 атак на позиції українських військ у районі Часового Яру. Успіху не мали.
Детальніше про те, як російські війська намагаються штурмувати наші оборонні позиції в Часовому Яру та Торецьку, розповів Андрій Полухін, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, яка саме там тримає оборону.
Противник намагається продовжувати свою тактику малих груп, коли невеликою кількістю своєї піхоти намагається проникнути в тил наших позицій і пробує там накопичуватися. Також противник намагається зробити собі шлях через канал для своєї техніки, пробує і руйнуванням, і пробує переїжджати її, але на даний момент наші хлопці успішно відбивають ці атаки.
На Покровському напрямку загарбницька армія проводила наступальні дії в районах 12 населених пунктів. Наші воїни відбили 55 штурмових дій агресора. Зокрема, в результаті вогневого ураження в районі Успенівки були знищені 3 ворожі автомобілі разом зі штурмовими групами, які ворог висунув в бік наших позицій. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали 1170 осіб. Також українські воїни знешкодили 12 танків, 12 бойових броньованих машин, 53 артилерійські системи. Північно-корейські військові, які були направлені на війну проти України, не діють самостійно і не мають власних передових позицій. Вони включені в склад російських підрозділів і задіяні в проведенні штурмових операцій малими групами. Про це в інтерв'ю південнокорейському виданню «Чосан» розповів начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов. За його словами, угруповання Північної Кореї у війні проти України втратило близько 4 тисяч військових убитими та важко пораненими. Але попри значні втрати, північно-корейські сили продовжують активно брати участь у спільних операціях з російськими військами. Також на фронті спостерігається збільшення кількості північно-корейської артилерії. До того ж, за словами начальника ГУРМО, РФ та КНДР поглиблюють військову співпрацю у різних сферах. Ця співпраця досягає найвищого рівня і становить серйозну загрозу для міжнародної спільноти. Північна Корея використовує цю війну, щоб отримати бойовий досвід і модернізувати свої військові технології. Це матиме довготривалі наслідки для системи безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, зазначив генерал-лейтенант Буданов. Це, зокрема, видно на прикладі північно-корейської ракети КН-23, точність якої спочатку була низька, з похибкою від 500 метрів до 1,5 кілометра, але після втручання російських техніків ракета стала точнішою і є значно серйознішою загрозою. Кирило Буданов висловив сподівання, що співпраця Києва та Сеула поглибиться. І Україна, і Південна Корея протистоять одному і тому ж ворогові – Північній Кореї. Південна Корея має десятиліття розвідданих про Північну Корею, і ця інформація була б для нас надзвичайно цінною. Україна зараз отримує бойовий досвід на власному полі бою. Обмін цим досвідом та розвідданими був би взаємовигідним, наголосив начальник ГУРМО України.
Ввечері 17 лютого в Парижі завершилась екстрена зустріч лідерів європейських країн, яка була присвячена підтримці України та вибудовуванню нових відносин із США. Як заявив після неї генеральний секретар НАТО Марк Рютте, Європа готова взяти на себе ініціативу для надання гарантій безпеки Україні. Президент Франції Еммануель Макрон у свою чергу заявив, що досягнення миру в Україні можливо лише за умови припинення російської агресії та надання нашій країні сильних і надійних гарантій безпеки. Як пише Financial Times, одне з питань, яке піднімалося під час зустрічі у Парижі, стосувалося відправки до України миротворців. За даними видання, Німеччина, Італія, Іспанія та Польща висловилися проти того, аби відправляти свої контингенти. Канцлер Німеччини Олаф Шольц взагалі назвав таку дискусію вкрай недоречною та абсолютно передчасною.
Früh und der völlig falsche Zeitpunkt, diese Diskussion jetzt zu führen.
Дуже рано, зарано і зарано говорити, починати цю дискусію щодо відправки миротворчих сил.
Ich bin sogar ein wenig irritiert über diese Debatten, das will ich ganz offen sagen. Hier wird über die Köpfe der Ukraine hinweg über das Ergebnis von Friedensgesprächen, die nicht stattgefunden haben und mit denen die Ukraine nicht Ja gesagt hat und nicht am Tisch gesessen hat, über mögliche Varianten von Ergebnissen gesprochen wird.
Я дуже іритований і дуже роздратований цим, тому що ми говоримо про це над головами українців. Навіть не були ще варіанти або якісь розмови щодо безпеки, щодо миру з українцями.
Das ist höchst unangemessen, um es ganz offen und ehrlich zu sagen. Wir wissen gar nicht, was das Ergebnis sein wird.
Вони не знаходились, вони ще не сиділи за столом переговорів, і тому ця ідея щодо посилання миротворчого контингенту зарано.
Aus meiner Sicht werden ja viele unterschiedliche Dinge diskutiert von internationalen Friedenstruppen bis zu sonstigen Dingen. Und für mich ist ganz klar, dass das deshalb eine unpassende Debatte zum falschen Zeit und über das falsche Thema ist.
І це неправильний час, неправильна тема.
Wir sind noch nicht beim Frieden, sondern mitten in einem brutal von Russland vorgetäuschten Krieg, der ohne Rücksicht weiter vorangetrieben wird.
Ми навіть не на стадії миру, ми всередині дуже брутального, жорстокої війни, яка і далі продовжується.
Also ist das, glaube ich, der entscheidende Punkt. Und für mich gilt allerdings auch ein zweiter Gesichtspunkt.
І це важливо розуміти.
Після завершення зустрічі у Парижі відбулась телефонна розмова між президентом Франції та президентом України. Є спільне бачення того, що мають бути надійні та сильні гарантії безпеки. Будь-яке інше рішення, наприклад, крихке припинення вогню, стане лише черговим обманом з боку Росії та передумовою нової російської війни проти України чи інших країн Європи, заявив після розмови Володимир Зеленський. У Канаді завершилися цьогорічні ігри нескорених – змагання, в яких приймають участь поранені військові і ветерани. На них українці здобули 30 нагород різного гатунку, 12 золотих медалей, 11 срібних та 7 бронзових. Таким чином, це другий найкращий показник в історії країни. Більше медалей українці здобули у 2023 році в німецькому Дюссельдорфі, де українські нескорені завоювали 34 нагороди. Ігри нескорених 2025 вперше проходили за гібридним форматом. Учасники змагалися не лише у літніх, але й у зимових видах спорту. До звичних веслування на тренажерах, плавання, волейболу сидячи, баскетболу і регбі на кріслах колісних додали гірськолижний спорт, сноубординг, біатлон, лижні перегони, скелетон і керлінг. Найбільше нагород – 8 – Україна здобула у плаванні. В цьому виді спорту ми, до речі, здобули і більшу частину своїх золотих медалей.
Найбільшу ж кількість медалей зібрав військовослужбовець Збройних сил України Ігор Олійник, який записав на свій рахунок одразу 6 нагород по 3 золота та срібла. 4 з них були отримані за виступи саме у плаванні. Нагадаємо, що українцям також вдалося встановити своєрідний рекорд і за результатами лижних перегонів стоячи посісти всі 3 призові місця. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.